Пропонується на продаж трикімнатна квартира по адресі Антоновича сто дванадцять. Це у нас одинадцятий поверх тринадцятиповерхового будинку. Це у нас перша кімната. Зараз зайдемо, покажу кухню. У нас електроплита, холодильник. Будинок дуже теплий. Тут у нас виїзд на Казимира Малевича. Так, тут у нас все в квартирі залишається. Пральна машина в кухню. Окремі санвузли. Це у нас ванна кімната. Дуже великий коридор. Ванна кімната, бойлер. Тип опалення централізований, навіть комора є така. Вона доволі глибока. Так, це у нас перша спальня. Двоспальне ліжко. Один шаф, одна шафа, друга шафа. Тут у нас різні штуки-дрюки. І головна у нас спальня. Це така вона, як наче окрема спальня-студія з робочим, робочою зоною. Тут ще типу такий ком- комод, як стіл можна використовувати. Тут зона доволі комфортна, можна відпочивати. В цій кімнаті є кондиціонер, і кондиціонер ще є в першій кімнаті. Квадратура сімдесят три квадратних метри. Будь ласка.
Вловити, да?